Дійсно, це, я вважаю, правильне рішення е, щодо масштабування цього напряму і залучення ресурсу. Коли ми говоримо про масштабування, це в першу чергу про можливості виробництва, про можливості виділення е, ресурсу на е, закупівлю. Інколи рішення приймаються довго, але сьогодні е, це рішення прийнято. Я вважаю, що за ним перспектива. Питання тільки в реалізації цього напряму, наскільки загальна система Збройних сил України готова підготувати пілотів, бойові розрахунки. Окрім самих зенітних дронів, варто враховувати, що цілевказання надається за допомогою радіолокаційних станцій, бо не завжди є можливість оптичного спостереження або коригування цього зенітного дрону. Є автоматизовані системи, які дозволяють реагувати на зміни в обстановці, на зміну тактики застосування е, озброєння противником. Тобто це велика система, яка е, передбачає створення, окрім бойового розрахунку, ще системи забезпечення і управління цими, цими розрахунками.